Ворог на Курщині вже втратив понад 20 тисяч своїх бійців, 700 потрапили в полон, понад 1100 одиниць бронетехніки наші бійці вже знищили. Ці дані від головнокомандувача Олександра Сирського. І саме на Курському напрямку відбулося перше боєзіткнення українських військових з корейськими. Про подробиці цього бою повідомляють російські полонені.
Они начали стрелять по нам.
Вони почали стріляти по нас, можливо, в паніці, бо сприйняли нас за противника.
Может, в панике, потому что приняли нас за противника, потому что мы русские все для них на одно лицо, по сути, секунды.
Ми ж руські їм на одне лице, слов'яни. Їм легше послати нас на штурм, ніж корейців, бо ті боягузи.
Немає більше міста Вовчанськ, лише ось такі руїни. Українські захисники тримають оборону, поки є за що триматися.
Оце ми там живемо.
Покровськ зараз нагадує Авдіївку або навіть більше Бахмут. Саме Бахмут десь так осінь, зима 2022 року. Все більше зруйнованих будинків і все менше людей на вулицях міста. А ті, що залишилися, намагаються швиденько перебігти від будинку до будинку. Сьогодні у центрі міста можна ходити без шолома, надто потужний вітер, ворожі безпілотники не літають.
На жаль, ворог підібрався дуже близько в деяких місцях, що дозволяє їм робити скиди, а також FPV-дронами бити по місцевим. Бо іноді вони шукають ціль військову, але часами, коли вони її просто не знаходять, для того, щоб знаряд просто не падав, вони його знищують.
Перше, за що взялися росіяни – школи та адмінбудівлі. Вони чомусь переконані, що саме там розміщені українські війська. Друге – задіють пропаганду. Російські радіостанції вже працюють на повну потужність.
Сейчас в Москве 0 градусов, давление 744 миллиметра.
Але життя в Покровську ще є. Світлана Ярославівна не просто торгує в місті, вона продає солодощі.
Цукерки, отак от, тортики. Ми живемо ще.
Поки що вона в Покровську, але переконує, в окупації не залишиться.
Ми надіємося на краще, лучше вірити у краще. А вдруг хлопці стримають їх. Ну мало ли, правильно?
Ворог продовжує атакувати практично на всіх напрямках і величезними силами. Військові кажуть, такого натиску, здається, ще не було за всю війну. Російські генерали готові завалювати кожен метр української землі своїми солдатами, аби тільки просунутися вперед. Українське військо тримається, хоч і важко. Особливо важко піхотинцям, які серед ночі їдуть відбивати у ворога одну з посадок. Це відео скинули бійці з того самого панцирника, який ми знімали вдень. Вони на адреналіні, на емоціях, бо за лічені хвилини вони вступлять в бій з ворогом, якого значно більше.
Ну тепер то ми розуміємо, що завдання максимум у ворога вийти сюди на адміністративний кордон Донецької області. Але поки Слов'янський, Краматорськ, Курахове та Покровськ під нашим контролем, сюди вони не доберуться. І взагалі зламають свої зуби до нашої Донецької області. Олександр Загородний, Олексій Осавчук, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини. Це поля навколо Курахового, місто, яке ворог атакує уже фактично з трьох боків. За посадкою на наших піхотинців суне ворожа бронеколона, на якій десятки російських штурмовиків. Останніми роками ми бачимо війну переважно через об'єктиви безпілотників. Складається враження, що левову роботу виконують, наприклад, FPV-дрони, але насправді це неправда. У нас є артилерія. Ворожої піхоти тут під Курахово суне стільки, що одними безпілотниками їх уже не зупинити. А от кілька пострілів з 155-го калібру і ворог відступає.
Ну, якщо йде велика кількість противника, FPV-шки дуже їх багато не положиш і не злякаєш, вони не відступлять. А арта робить своє діло. Тут вони, звісно, тут дуже швидко. Дуже у них тут велика групіровка і плюс у них, що в них каби. Проти кабів, ну, ми нічого не можемо зробити. Ну, в даний момент зараз стопорнули їх. Вже десь днів 3-4 у них великих продвигань тут немає.
Саме у ці дні ворог здійснює ледь не наймасовіший свій наступ. Зупинити стрілецькою зброєю цю орду дуже важко, бо інколи просто не вистачає набоїв, та й піхоти не вистачає.
Були у нас случаї, що ми навіть двох наших хлопців там прикривали, у них БК закінчило. Ми тупо, грубо говоря, з годину мінімум по одному напрямку били, били, били до тих пір, поки дроном їм БК не підставили, не підвезли.
Врятували фактично хлопці, так?
Так.
За кожного бійця ми стоїмо.
Звісно. Всі ж побратими ми, всі одне ціле.
Десь там, за цими посадками, і досі тримають оборону тих два українських піхотинці, які просто викликали на себе вогонь артилерії, щоб ворог не пройшов.
На харківському відтинку ворог за підтримки авіації тисне в районі Вовчанська та Стрілечої і дістає від коша. Дронарі бригади «Гард» ліквідували БМП, кілька транспортних засобів, міномет і систему виявлення безпілотників. Також поцілили по місцях укриття особового складу окупантів. Росіяни активно штурмують на Куп'янському напрямку. За минулу добу там зафіксовано 10 атак. Це кадри нещодавнього знищення ворожої колони, яка прорвалася до міста. А на цьому відео бійці беруть у полон росіян, які ховалися у будівлях Куп'янська. На цій ділянці фронту воїни 3-ї штурмової днями ліквідували чергову партію росіян. Уразили міномет, позицію ворожого кулеметника та тягач із боєкомплектом. Останній здетонував.
13, 14, 15, 16,
17, 18. Там далі за колючкою лівіше лежить іще 8. По правому флангу лежить 13. Це, щоб ви понімали, тільки в течение 3 діб. Щоб ви розуміли, операцію засади виконували лише дві штурмові групи.
На Луганщині воїни бригади «Рубіж» влучили по бліндажах ворога, а це робота прикордонників у Серебрянському лісництві. За день FPV-екіпажі та мінометні розрахунки ліквідували понад 5 окупантів і з десяток підсмажили. Проте ворог тисне і не рахується із втратами.
Ворог не зменшує тиску на Лиманській ділянці фронту. Там атакує на кількох напрямках, зокрема біля Греківки, Макіївки, Твердохлібового. Усі штурми противника наші оборонці зупинили. Із авіації окупанти вдарили в районі Кремінної, зі ствольної артилерії обстріляли Макіївку. Безпілотні літальні апарати загарбники спрямували по Макіївці, Балці, Журавці та Новолюбівці.
Бої точаться і на Краматорському напрямку. У Часовому Яру український FPV «Камікадзе» вражає двох російських десантників у бліндажі. А це вже інша локація міста. Снаряд влучає у підвал, де ховався противник. На Торецькому напрямку 7 ворожих атак у районі Торецька та Щербинівки. Росіяни застосовували бомбардувальну авіацію по місту. Наші відповідали. Це кадри зведеної бригади поліції «Хижак». Піднявшись дроном у небо, бійці помітили російських солдатів у сховках. Ворога утилізували. Найтяжчим лишається Покровський відтинок. У Селидовому ворог штурмував 32 рази за минулу добу. На одній з ділянок оборону тримають воїни бригади «Червона калина». Вони показали, як палять ворожу техніку. І не лише тут, у Катеринівці, наші армійці постійно нищать і залізяччя, і живу силу противника. На рахунку танки, тягачі та БТРи. На Курахівському напрямку наші оборонці щоденно відбивають ворожі атаки. У селі Костянтинівка танк «Леопард» обстрілює російські позиції в лісосмузі. А на цьому відео ураження ворожого танка і тягача за допомогою FPV «Камікадзе» біля села Максимільянівка.
На Курахівському напрямку сили оборони відбили 25 атак. Найактивніше окупанти намагалися просунутися вперед у районах населених пунктів Нова Іллінка, Берестки, Новоселидівка, Вознесенка, Сонцівка, Новодмитрівка, Зоря, Курахове, Дальнє, Катеринівка та Антонівка. На Времівському напрямку противник здійснив 14 штурмів наших позицій.
Із небезпечних територій триває евакуація. У Новоєлизаветівці вибухи лунають цілодобово. Дорога до села вкрай небезпечна.
Селища знаходяться близько к лінії зіткнення, дороги постійно під ворожим обстрілом, це і FPV-дрони, і артилерія. Ну, без автомобіля броньованого, без системи радіоелектронної боротьби це дуже тяжко зробити.
Попри обстріли, правоохоронці змогли вивести з-під вогню родину, і дівчинка з батьками зараз у безпеці. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.